Не перший далеко вже тиждень, так, всі ми говоримо про річницю вторгнення, всі ми очікуємо чогось, вже і президент заявив про те, що Росія може здійснити спробу реваншу. Але яким чином і е, з допомогою якої тактики Росія може спробувати це зробити? Чи це знову ж таки буде повномасштабний наступ, як це було ем, рік тому, чи все ж таки це буде, ем, скажімо так, спроба прориву десь на сході, а більше застосування, можливо, там авіації, ракетних ударів по решті території України?
А, ну, в першу чергу треба сказати, що Росія стратегічно програє, і ні одна із цілей спецоперацій не виконана. І сьогодні стоїть, да, надзвичайно активна позиція Росії щодо захоплення Донбасу, в першу чергу Бахмуту, Авдіївки, Вугледару, Сватова, Кремінна, для того, щоб розпочати наступальні операції далі. І сьогодні хвиля наступу, про яку всі говорять, що вона розпочалася, якраз сконцентрована на Сході. Це не та широкомасштабна операція, про яку деякі аналітики говорили, що вона піде із півночі, з Білорусі, наприклад, з півдня. На сьогодні я просто можу стверджувати, що ресурсів для такої операції в Росії немає. Навіть без Білорусі тисяча двісті кілометрів кордону, для цього потрібно більше півмільйона армії. Сьогодні сил засобів Росії немає, але сьогодні вони виконують під двадцять четверте суперзавдання Путіна особисто захопити Бахмут і до першого березня далі рухатися по захопленню Краматорська, Славянська і повністю Донецької, Луганської області. Оце сьогодні, оце наступальні операції, які надзвичайно масові, жорсткі, і вони використовують останні професійні резерви. Повітряно-десантні війська, морську піхоту, частково строєві частини, які мають ще досвід війни, і вагнеровці. Оце той концентрований формат, який сьогодні кинутий на поле бою. Частково підкріплюється мобіками, які сьогодні гинуть, але перспектив широкомасштабної операції немає. Тим більше вторгнення додатково в ці дні ми поки не фіксуємо, маючи дані космічної, радіотехнічної, комп'ютерної, польової розвідки, дронової, військової розвідки буквально при фронтовій зоні. Тому концентрацію сил і засобів ми знаємо. Ведуться тяжкі оборонні бої біля Бахмута, Авдіївки, Вугледара, Новопавлівки, Сватова, Кремінна. Це той е, формат, де ми знищуємо велику кількість оцих всіх професіоналів, так я беру в лапках. Але е, далі, щоб вони розгортали сьогодні на операцію на протязі декількох буквально тижнів або місяців, е, практично ресурсів Росія не має. Але вона готує ці ресурси додатково на майбутні три-чотири місяці. І на колегії Міноборони Росії на чолі з Путіним прийнята нова концепція формування потужних нових військових сил, але проведення навчання їх, підготовка, проведення нових програм використання техніки, озброєння на базі В П К Росії. І десь через три-чотири місяці розпочати вже більш широкомасштабні операції не тільки в Донецькому, Луганському напрямку, а можливо на північному і південному напрямку. Але до цього часу, я думаю, в них Не хватить ресурсів, щоб тримати і оборону, і не допустити наших наступальних операцій, що ми маємо потенціал. Під час вже Рамштайну прийняла відповідне рішення щодо забезпечення України ресурсами, які потрібні не тільки для оборони, а й для наступу і на сході, і на півдні держави, що дозволить не тільки звільнити території, а упередить тої можливої мобілізації в Росії і тим більше концентрацію великих сил на теренах нашої держави.
Пане Миколо, повномасштабне вторгнення почалося після промови Путіна. Сьогодні чергова промова. Що зміниться після неї? Чи можуть бути оголошені якісь нові цілі і, можливо, знову ж таки, змінена тактика? І я повернусь до свого питання, наскільки активно в найближчі тижні може бути застосована авіація росіянами?
Ну, по першу чергу по авіації вона буде з того тактичного рівня. Я думаю, глобально не буде застосовано, тому що Росія глибоко вивчає нашу систему П П О. Ми отримали порівняно з двадцять четвертим лютим прошлого року вже цілі нові протиповітряні системи, системи П П О, які збивають не тільки літаки і гелікоптери, а ракети, які більш ефективні. Тому знищення флоту авіаційного дуже велика перспектива. Росія остерігається. Друга ситуація, якщо ми говоримо про якісь окремі більш потужні наступальні операції, я думаю, що Росія сьогодні не буде ще готова до них. Але сьогодні Путін буде чітко формувати позицію російському суспільству щодо реальної війни, я в лапках беру, з Заходом, з НАТО і, зрозуміло, з Україною. Буде вказано на те, що був Байден буквально вчора в Україні, який розписав якийсь сценарій захоплення Росії, знищення Росії як держави, як народу, як культури російської і тому подібне. Оці меседжі будуть формуватися для того, щоб зомбувати далі російське суспільство. Буде показувати, які перспективи є озброєння, використання нової техніки, загрози, можливо, навіть в крайньому випадку ядерної зброї. І, зрозуміло, це необхідність мобілізації як е, формування добровільчих частин, як колись було другий, е, період Другої світової війни, коли добровольці, ще як вони говорять. Це була ще одна ініціатива. І ініціатива щодо студентів. Е, передбачається такий варіант, як колись був в Союзі. Студенти поступають в вуз, зараз вони мають бронь, але тепер буде формат, коли вони на рік призиваються в військові частини з перспективою використання на фронті. Оце так вони думають поновити мобілізаційний ресурс, особливо за більш підготовлених мобіків, тому що ті, які вони беруть з глибинки, вони навіть часто не знають ні граматики, ні систем, так сказати, керування, ні можливості використання якихось е, е, чи бойових можливостей, там танки, Б Т Р, ракети. А ці вже більш підготовлені, тому думають зараз ті люди, які намагалися відійти від мобілізації, поступили, їх зараз тепер в армію. Оце буде один з механізмів поповнення мобрезерву Російської Федерації.
Але знову ж таки, Захід говорить про те, що Росія може мобілізувати ще сотні тисяч, по суті. Ви кажете, що варто очікувати ем, кульмінації, по суті, наступу, який вже почався десь місяці через три, через чотири. Наскільки вони встигнуть за цей період навчити мобілізованих, наскільки вони будуть, скажімо так, більш ем, ефективні в бою, аніж ті щойно мобілізовані, яких наші військові знищували впродовж грудня, січня, лютого, яких кидали якраз на Бахмутський напрямок заради того, щоб просто кількістю втримувати і продавлювати цей напрямок.
А, ну, треба дійсно підтвердити, що ми знищуємо і знищуємо вже величезну частину до двохсот тисяч професіоналів, як правило. Там тільки частина мобіків або зеків було. Але це основна бойова частина, яка приймала участь в всіх бойових операціях в Україні, в Сирії, в інших місцях. Тобто вже такого резерву досвідчених немає. Тому всіх, е, зрозуміло, вони побачили, коли вони кидали через тиждень-два мобілізованих, вони гинули або тікали, або здалися в полон, вони перейшли до нової тактики. Підготовку проводити три-чотири місяці, в залежності від того, куди потрібно. В піхоту, там, наприклад, два-три місяці, наприклад, якщо танкові війська – три місяці, ракетні війська – чотири. І оце якраз по термінам випадає десь е, приблизно кінець е, весни, початок літа. І якраз це нова концепція наступальних операцій, яка передбачає велику концентрацію уже мобілізованих, частково навчених, да, невисокого рівня техніки озброєння, але В П К сьогодні працює цілодобово. От вони будуть їх навчати, сажати на ці танки, БТРи, формувати ракетні ударні позиції. Їх буде е, недостатньо для наступальних операцій. Але тиснути по ряду регіони будуть намагатися. Тут що ми протиставити можемо? Потужно підготовлені наші Збройні Сили України. Вже системи, які задіяні сьогодні, але отримуємо сьогодні від Заходу, це ракетні системи, які будуть знищувати на підходах ще. Вони поки тільки будуть рухатися до фронту, а ми вже домовилися, і Байден також підтверджує, це дальнобійна артилерія, це ракетні системи вісімдесят-сто п'ятдесят кілометрів, це знищення якраз на потягах, на автоколонах, на морі, коли будуть рухатися, ще не поступлять на фронт, а це знищення величезної кількості тих резервів, які вони будуть готувати. Я думаю, що сьогодні і нова тактика ведення війни ударом по резервам, знищення якраз вогневих засобів, складів, боєприпасів, штабів, яка дає нам зараз можливість високоточна зброя, це те, що дасть перевагу над любою кількістю противника, над любою кількістю тієї старої техніки, яку вони будуть кидати на поле бою. Шансів в них немає. Але дійсно не треба недооцінювати, що їх може бути багато і робота дуже велика.